Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, переглянемо, що в нас цікавого відбувається. Бачимо, що біткоін у нас сьогодні знижувався до 63 тисяч доларів, альткоїни тим часом стоять на місці і такого падіння не показували. Тому, можливо, вже відбувається перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни і, можливо, зовсім скоро в нас буде альткоін сезон. Тому сьогодні ми про це все поговоримо, переглянемо біткоін, альткоїни, капіталізацію. Загалом переглянемо, що може бути на ринку далі. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів для наших учасників. Ціна входу у закритий клуб всього лише 150 доларів, доступ ви отримуєте назавжди. Якщо бажаєте працювати на ринку, розвиватись, вступайте в наш закритий клуб. По посиланням в описі пишіть мені і відповідно заходьте в наш закритий канал. Давайте перейдемо на загальну капіталізацію криптовалютного ринку, переглянемо ситуацію тут. Це одноденний таймфрейм, капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні 2 трильйона 29 мільярдів доларів. Бачимо, що капіталізація знизилась до наших таких хороших сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. Також ми бачимо, що індекс RSI також доволі непогано скоригувався. Поки що в нас сигналу на ріст немає, але, можливо, зовсім скоро він появиться, і відповідно капіталізація з даних відміток буде вже зростати вище. І на цьому фоні ми побачимо хороший відскок по ринку. І, можливо, саме в цей період у нас розпочнеться альткоін сезон. По біткоїну ми бачимо, що торгуємо на сьогодні по 64 тисячі доларів, знижувались до 63 тисячі 600, 63 тисячі 500. Також прийшли до наших сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. Бачимо, що індекс RSI також досить непогано скоригувався, але поки що сигналів на продовження росту, так як це було в ось цих відмітках, в цих діапазонах, в нас немає. Тому, відповідно, по біткоїну можливо ще винесення стопів і, відповідно, похід трохи нижче. І саме тоді, коли ми вже побачимо ось такий сигнал, можна буде, в принципі, зробити висновки, що, скоріш за все, корекція завершилась і будемо рухатись вище. Буде в нас, відповідно, по біткоїну відскок. Поки що бачимо, що прийшли до сильних зон спротиву і тут зупинились, торгуємо в боковику. Чи буде відскок по біткоїну на даний момент, в принципі, я сумніваюсь. Думаю, що, скоріш за все, ліквідність буде переливати вже поступово по чуть-чуть в альткоїни, і зовсім скоро ми можемо побачити альткоін сезон.
Тому що альткоїни досить непогано та, можна сказати, сильно знизились за останній час, за останній період. Тим самим навели, можна сказати, такої великої паніки на криптовалютний ринок, де багато хто фіксувався в мінус і продавав всі свої позиції, продавав альткоїни. Відповідно, саме це і потрібно крупному ігроку. Перед тим, як почати рости, показувати досить хороший та сильний ріст, потрібно, як то кажуть, витрусити з ринку зайві руки. І, відповідно, така ситуація зараз і відбувається. Переходимо до альткоїнів, поступово будемо розглядати альткоїни, що можна купити у портфель і в яких відмітках знаходяться дані альткоїни, які ми сьогодні будемо переглядати, і що, відповідно, можна очікувати далі. Монета Solana торгується на сьогодні по 132 долари. Є в нас два сигнали на продовження росту. Тому зовсім скоро, думаю, що монета Solana може піти вище. Також індекс RSI прийшов до наших, можна сказати, таких нижніх зон, з яких може початись розворот і, відповідно, початись вже хороший повноцінний сильний ріст, а саме альткоін сезон. Монета DOT на сьогодні торгується по 5,6 доларів, досить низько. Ми бачимо, що знизились ми по монеті досить низько. Також індекс RSI перебуває вже, можна сказати, в самому низу. Також ми бачили, коли індекс RSI сюди прибув, ми побачили досить такий непоганий відскок з відміток 5,8 до 7,5 доларів. Але це я все вважаю, що це зона ось така акумуляції та накопичення, додаткова, перед тим, як почнеться в нас альткоін сезон. Зараз, відповідно, я думаю, що перед альткоін сезоном потрібно, звичайно, що ціну опускати нижче, для того, щоб на ринку був страх та паніка, щоб, відповідно, зайві руки вийшли, продали, зафіксувались в мінус. І, відповідно, після того, коли зайві руки з ринку будуть викинуті, тоді я думаю, що почнеться ріст. В принципі, ми знаходимося на хороших зонах, це в нас 5,6 доларів по монеті DOT. Хороша зона для покупок та накопичення, хоча оце все хороша зона для покупок та накопичення, тому що я думаю, що в цьому бичому ринку монета DOT покаже хороші результати. Мінімальні цілі — це перша хвиля росту, яка в нас буде відбуватись по монеті DOT, це в нас 18-20 доларів. Саме там можна придивитись, щоб фіксувати прибуток в очікуванні якогось боковика або корекції. Я думаю, що монета DOT оновить свої АТХ, які в нас були в минулому бичому ринку, і покаже досить таку непогану кількість іксів у наш портфель в цьому бичому ринку. Щоб ви розуміли ситуацію наглядно по монеті DOT, ми бачимо, що ми торгуємось, можна сказати, в зоні акумуляції та накопичення. Ось яка вона велика, яка вона довга. Як ви бачите, що монету накопичують, монету купляють, і відповідно після таких сильних накопичень в нас буває імпульсний ріст. Ви вже це бачили по біткоїну, з відміток 18-20 доларів ріст до 75 тисяч доларів, ну до 73-74 тисяч доларів. По монеті DOT ми ще цього не бачили, ми знаходимося просто в зоні акумуляції та накопичення. І думаю, що зовсім скоро може початися альткоін сезон, і ми підемо тільки в першу хвилю росту. Це в нас 18-20 доларів, далі Боковик корекція, після чого буде третя хвиля росту, четверта хвиля корекції і потім п'ята хвиля росту, яка в нас, в принципі, вже буде закінчувати бичий ринок. Я думаю, що монета DOT оновить свої ATH минулого бичого ринку, це в нас 54 долари. Тому, як ви бачите, потенціал з даних відміток як мінімум 10 іксів на цей бичий ринок монети DOT є. Далі давайте глянемо ситуацію по монеті Near Protocol, яка на сьогодні торгується по 5,4 долари. Ми бачимо, що перша хвиля росту відбулась, друга хвиля корекції також у нас відбулась. І відповідно, що може бути далі? Далі, коли почнеться альткоін сезон по монеті Near Protocol, я буду очікувати третю хвилю росту. Я думаю, що ми перейдемо в третю хвилю росту до наших минулих ATH, це в нас 18-20 доларів. Саме там може бути наступна зупинка, і після чого, відповідно, буде корекція. Це буде в нас четверта хвиля корекції, після чого я також буду очікувати п'яту хвилю росту. Тому, якщо дивитись ситуацію ось так глобально, то ви самі бачите, який потенціал росту в нас зберігається. І відповідно 5,4 долари хороша ціна для покупок, накопичення на цей бичий ринок, який в нас буде відбуватись. Щоб розуміти локальну ситуацію по монеті Near Protocol, ми бачимо, що індекс RSI доволі низько знизився. Тут у нас є чіткий сигнал на покупку, так як ось тут у нас були відповідно чіткі сигнали на продаж, індекс RSI був досить високо. Відповідно, індекс RSI перейшов в зону недооціненості по монеті Near Protocol, є сигнал на покупку, є два сигнали, які нам кажуть, що буде продовження росту. Тому з цих відміток, з цих діапазонів, я думаю, може початись альткоін сезон. І відповідно ріст по монеті вище. І також в локальній перспективі очікую аналогічну ситуацію. Думаю, що монета може перейти до 6,3-6,5 доларів. Це якщо дивитись в локальну ситуацію. Але краще розглядати ситуацію на довгостроковий період, тому що ми надаємо перевагу інвестиціям, тобто купили по хорошій ціні монету, актив і відповідно очікуємо хорошого росту бичий ринок, де і відповідно будемо фіксувати прибуток. Далі монета Avalanche на сьогодні торгується по 27,7. Є в нас вже ось тут сигнал на продовження росту, також побачили невеличкий ріст. Також маємо ось тут по індексу RSI вже сигнал, який також нам каже, що індекс RSI перейшов в зону недооціненості по монеті. Є сигнал на купівлю, тому відповідно з цих відміток я думаю, що вже може також починатись альткоін сезон. Вся ось ця зона в нас похожа на зону акумуляції, на зону накопичення по методу Вайкофа. Відповідно, зараз відбувається ситуація, коли слабі руки викидують з ринку, наводять страх, паніку. Цим падінням, відповідно, слабі руки будуть фіксувати з мінус, продавати, тому що є, як то кажуть, думки, що ринок поліється нижче і тому подібне. Тому, відповідно, будуть продавати. Я думаю, що далі з даних відміток вже поступово будемо виходити вище, переходити в альткоін сезон.
Також давайте глянемо глобальну ситуацію по криптовалютному ринку. Ми бачимо метрику дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Переглянемо, де знаходиться біткоін на даний момент і що може бути далі. Ми, в принципі, можемо побачити, як працює дана метрика, де в нас є зона накопичення, де в нас є АТХ на всіх бичих ринках, тому давайте зараз ситуацію приближимо і подивимось, де ми знаходимося. Відповідно, в зоні накопичення акумуляції по біткоїну ми були, після чого показали ріст, вийшли на середину бичого циклу. Зараз тут у нас відбувається додаткова акумуляція, накопичення, корекція, 3 в одному, після чого я відповідно також буду очікувати по біткоїну вихід вище, перехід в новий бичий цикл росту і досягнення наших нових АТХ. На сьогодні це 167 900 доларів, 168 тисяч, грубо кажучи. Думаю, що дана лінія підніметься набагато вище, 180-200 тисяч доларів, і в цьому циклі є ймовірність, що ось такі цілі будуть досягнуті. Тому, якщо ви інвестуєте, купляєте та накопичуєте ваш портфель на довгостроковий період і орієнтуєтесь заробити досить непогані ікси, то, в принципі, паніки не повинно бути, тому що ми знаходимося на середині бичого ринку по біткоїну, по альткоїнам можна сказати, що ми знаходимося тільки на початку, на старті росту. Тому, відповідно, якщо розглядати ситуацію в довгострокову перспективу, на ринку все добре і будемо очікувати наступного росту альткоін сезону і, відповідно, будемо старатись отримати з цього максимум профіту.